Партнер програми туристична компанія «Ітера Тур».
Вітаю вас! Вчені всього світу неодноразово підтверджували думку про те, що життя у місті згубно впливає на людське здоров'я. Справа у тім, що організм занадто швидко втомлюється від постійної біганини та галасу. Останні дослідження показали, що люди, котрі знаходяться у лікарнях, видужують значно частіше, якщо за вікном видно природу, а не рух міста. Адже постійна міська напруга викликає додатковий стрес, а за ним частіше за все приходить і синдром хронічної втоми. Стрес – це реакція організму людини на негативні емоції, під час якої виробляється гормон адреналін. Стрес має здатність накопичуватися в організмі. У такому разі людина відчуває сильне напруження і втому. Внаслідок тривалої дії стресу знижуються захисні сили організму, що й призводить до розвитку різноманітних захворювань. Гіпертонія, цукровий діабет, остеохондроз, інсульт – це далеко не всі хвороби, що виникають внаслідок стресу. Крім того, люди, які часто переживають депресії, мають ослаблений імунітет, а це, в свою чергу, посилює прояв відразу кількох захворювань. Саме тому фахівці радять проходити комплексне обстеження у лікарів різних профілів. Таку послугу пацієнтам надають у медичному центрі «МедіАн». Вже протягом 9 років тут допомагають як дорослим, так і дітям, забезпечуючи об'єктивний лабораторний контроль та моніторинг на всіх етапах лікування.
Медичний центр «МедіАн» був заснований у 2003 році. Спочатку це була невеличкий медичний центр. Потім з'явилась наша лабораторія. Потім приєдналися до нас ще консультаційний центр. На сьогоднішній день МедіАн має в своєму складі три структури. Це головний офіс, який знаходиться на Фрунзе 102, філія медичного центру, яка знаходиться також в Києві на вулиці Павлівській, і також філія, яка знаходиться в місті Бориспіль. Нашим пріоритетами, нашими перевагами є те, що ми маємо в своєму складі сучасну лабораторію, виважений підхід до кожного пацієнта, це чесність, відповідальність, це доступні ціни, висока якість обслуговування.
У медичному центрі «МедіАн» ведуть прийом гінеколог, сімейний лікар, педіатр, терапевт, лор, хірург, невропатолог та інші. Також тут можна відвідати сеанси лікувального масажу, пройти додаткові обстеження, серед яких електрокардіограма та ультразвукова діагностика. Запорукою успіху клініки є індивідуальний підхід до кожного пацієнта.
Основные преимущества работы клиники «МедіАн» заключаются в ее консолидированной работе. То есть при наличии большого арсенала медицинской помощи, лабораторной диагностики мы имеем возможность оказывать пациентам всестороннюю помощь.
Это касается и терапевтического профиля, и ряда хирургической патологии, и травматологии, и иммунологии. Что касается терапевтической помощи, то основные направления все-таки касаются первичной диагностики, то есть это когда поступает пациент без диагноза, необходимо в краткие сроки поставить адекватный диагноз. Второе – это профилактическое направление, это касается и прививок, это касается и ряд генетической патологии, то есть выявить вовремя, выявить в нужное время и оказать необходимую помощь.
Спочатку виявити причину захворювання і тільки потім лікувати. Такий підхід є надзвичайно важливим як для дорослих, так і для маленьких пацієнтів. Іноді через неправильне харчування або при контакті з тваринами в організмі дитини можуть з'явитися паразити. Вони знижують імунітет, провокують розвиток алергії і навіть бронхіальної астми.
При постановці таких діагнозів наша клініка може запропонувати широкий спектр аналізів на алергени. Тобто ми можемо встановити той продукт, який не підходить дитині, на який в нього виникає алергія. Це можуть бути харчові алергени, це можуть бути інгаляційні алергени, це можуть бути побутові алергени. Тобто дуже часто ті продукти, які батьки вважають самими безпечними, вони, на жаль, для дитини є шкідливими. Особливо це стосується такого популярного продукту, як коров'ячого молока. На жаль, отакий афоризм, який був прийнятий, да, в Радянському Союзі, «пейте дітям молоко, будете здорові», у наш час абсолютно не працює. Більше того, молоко признано одним з самих сильних алергенів і на сьогоднішній день не рекомендується для введення прикорму дітям до 1 року.
Неправильне харчування призводить до розвитку і ускладнення багатьох хвороб, а ще стає причиною постійних візитів до лікаря-гастроентеролога. У клініки «МедіАн» все починається з детального огляду пацієнта і визначення плану обстеження.
Касательно гастроэнтерологической помощи в нашей клинике существует достаточный арсенал лабораторных и инструментальных исследований, которые помогают в установлении диагноза в кратчайшие сроки и оказании адекватной помощи. Наиболее распространенные патологии на данный момент — это гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь, которая повсеместно распространена, и люди интерпретируют ее как обычные изжоги. Это гастриты, это дуодениты, это язвенная болезнь желудка, которая очень актуальна и бывает совершенно бессимптомна.
Гінекологічне відділення клініки «МедіАн» вважається одним з кращих в Україні. В центрі працює 5 досвідчених лікарів, які володіють сучасними методами лікування інфекційних захворювань статевої сфери, патологій шийки матки. Також тут успішно лікують безпліддя та ендокринні гінекологічні розлади. Для цього в клініці є все необхідне обладнання, що дозволяє на ранніх стадіях виявити захворювання та призначити відповідний курс лікування.
В нашей клинике «МедіАн» мы предоставляем широкий спектр услуг нашим пациенткам. Во-первых, у нас есть хорошие возможности для диагностики.
У нас есть прекрасная лаборатория. Как для гинеколога у нас есть видеокольпоскоп, УЗИ-аппарат очень хороший, мы им активно пользуемся. Для того, чтобы поставить диагноз, в общем-то, этого бывает достаточно. Мы ведем беременных женщин, для них у нас также есть все условия и для диагностики патологии, и для ведения нормальной физиологической беременности. Также, что хорошо в клинике МедіАн, врачи разных специальностей друг с другом сотрудничают. Если есть патология какая-то у пациентки, которую я считаю, что должен ее обследовать и посмотреть другой специалист, мы, в общем-то, направляем и охотно ее обследуют и лечат, если есть необходимость.
Лікарі клініки постійно підвищують свій професійний рівень, обмінюються досвідом та знаннями зарубіжними колегами, приймають участь у конференціях. Окрім гастроентерологічного та гінекологічного відділень, медичний центр має потужне відділення урології. Кваліфікований лікар-уролог займається не тільки діагностикою та лікуванням хвороб сечостатевої системи. Він контролює процес на всіх етапах лікування і обов'язково проводить профілактику.
Проблема урологічних захворювань стоїть дуже гостро. Приймаючи до уваги соціально-економічний стан в країні, його напряму можна пов'язати з рівнем захворюваності населення. Клініка МедіАн на сьогоднішній день надає весь спектр лікувально-діагностичних послуг населенню. Перевагою клініки МедіАн є те, що ми маємо сучасну лабораторію, яка надає весь спектр діагностичних досліджень, що необхідно проводити урологічним хворим. На сьогоднішній день клініка МедіАн є базою для проведення лабораторних методів дослідження для багатьох інших клінік міста Києва. І тому своєчасна і об'єктивна діагностична база клініки є досить суттєвою для своєчасного виявлення та призначення лікування нашим пацієнтам.
Гордістю медичного центру «МедіАн» є потужна власна лабораторія, оснащена високотехнологічним обладнанням. Тут зібрані апарати, подібних до яких в Україні лише одиниці. Завдяки цьому лабораторія клініки дозволяє зробити понад 600 різноманітних аналізів.
Лабораторія медичного центру «МедіАн» виконує широкий спектр досліджень. Це загальноклінічні, гематологічні, біохімічні дослідження, імунологічні. Наряду з полуавтоматом у нас чудові автоматичні аналізатори є. Це гематологічний аналізатор, який дозволяє в електронному режимі підрахунок формених елементів крові, це загальне дослідження крові, еритроцити, лейкоцити, гемоглобін і формулу крові. Хочеться відмітити імунологічне дослідження, яке ми виконуємо на аналізаторі автоматі. Це широкий спектр онкомаркерів, вірусні гепатити, гормональну панель, торч інфекції. Все це виконується на автоматичному аналізаторі. Це закрита система, там використовуються рідні реактиви, що унеможливлює похибку результату. Лабораторія має біохімічний аналізатор-автомат, на якому виконуються ферменти, мікроелементи, вуглеводний обмін повністю. Близько 100 досліджень виконуємо ми на цьому автоматі, біохімічний аналізатор-автомат. Наряду з автоматичним режимом є ряд методик, які працюють в ручному режимі, тому що око лаборанта, око морфолога і цитолога іще ніде в світі не можуть замінити.
У медичному центрі створені всі умови, аби пацієнту було зручно. Можна здати аналізи безпосередньо в клініці або викликати медсестру і провести забір крові в домашніх умовах. Пробірка з кров'ю поступає в лабораторію, де сканується та отримує унікальний штрих-код, який є візитною карткою пацієнта і зберігається в електронній базі лабораторії. Результати досліджень клієнт може отримати по телефону, факсом, електронною поштою або службою доставки.
Забір крові проводиться як венозний, так і капілярний. Використовуються вакуумні системи забору, забір проводиться майже безболісно. Також проводиться забір капілярної крові. Особливо це важливо у наших маленьких пацієнтів, у діток, бо використовуються автоматичні ланцети-скарифікатори. І наші пацієнти маленькі майже не відчувають ніякого болю. Це дуже гарно сприймають як дітки, так і батьки.
Результати лабораторних досліджень проходять потрійне підтвердження – системне, технологічне і лікарське. На першому етапі результат атестується лабораторною системою, потім його підтверджує безпосередньо технолог, відповідальний за виконання. Підсумковий результат кожного аналізу надходить до лікаря, який також підтверджує його або приймає рішення про призначення додаткового дослідження.
Находящаяся рядом лаборатория позволяет как установить диагноз, так и провести контроль после лечения. В этом помогают иммунологические исследования, также ряд исследований биологических сред. И то, что это находится рядом, это ускоряет процессы диагностики и лечения.
Наявність власної лабораторії підвищує ефективність лікування та є запорукою успішної роботи фахівців центру «МедіАн». Підтвердженням цього є перемоги на численних міжнародних конкурсах.
У 2011 році ми проходили міжнародний контроль якості РІКОС. Туди входить цей контроль 16 тисяч лабораторій світу. Ми також приймали участь в цьому дослідженні і зайняли дуже гарні місця, дуже гарні показники отримали. Це говорить про високу якість наших досліджень. Також на нашій базі є ще наша власна аптека «МедіАн Світ», що дозволяє нам, нашим пацієнтам, отримати зразу медикаменти в нашій клініці. Це скорочує термін лікування.
Медичний центр співпрацює зі страховими компаніями. Тут постійно проходять акції, діють системи знижок. Так, пацієнти, які здають аналізи у неділю, отримують знижку до 15%.
В нашому центрі постійно проводяться дуже цікаві акції. До речі, до Нового року у нас підготовлена для наших постійних клієнтів акція новорічна. З 29 грудня по 6 січня ми чекаємо вас в своїх філіях нашого центру, де буде знижка майже 50%, деякі послуги будуть надаватися безкоштовні, і пацієнти, які прийдуть до нас в цей термін, отримують дисконтну картку на цілий рік зі знижкою 20%.
У клініці «МедіАн» запевняють, можна жити і не хворіти. Головне – вести активний спосіб життя та раціонально харчуватися, адже сучасна медицина досягла такого рівня, що дозволяє лікувати переважну більшість захворювань.
Хочемо нашим відвідувачам побажати залишатися здоровими і приходити до нас тільки з профілактичною метою.
Шотландські вчені відкрили ще одну нову хворобу – синдром метушливого життя. Головні її жертви – молоді люди, які піддаються інформаційному перенавантаженню. Проявляється хвороба у вигляді провалів пам'яті, пов'язаних з недосипанням та втомою. Адже науковцями доведено, мозок, що не встиг відпочити, значно менше помічає та менше запам'ятовує. Тож я бажаю вам більше відпочивати і менше перейматися через дрібниці. Побачимось!
Партнер програми туристична компанія «Ітера Тур».